Добрий вечір. В першу чергу вітаю болівальників всього українського футболу з початком весняного етапу весняного періоду чемпіонату України. Я думаю, зачекалися, скучили і сподіваюся, будуть отримувати позитивні емоції від гри. Тим більше, що позитивні емоції нам безумовно так важливі, так цей непростий для нас час, час, коли вирішується доля нашої держави. Думаю, що нам всім не вистачає позитивних емоцій. Хотілося, щоб її було набагато більше. Це перший момент. Другий момент, знов-таки, почну з подяки нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість проводити цей чемпіонат, виходити на футбольне поле і дарувати їм ці позитивні емоції. В принципі, в принципі, ми чудово розуміли, що весняний футбол він особливий, команди всі функціонально готові, є напрацювання на зборах, всі готуються, можуть бути сюрпризи і перший, і перший тур весняного етапу так і показав. Перемога Вереса, гра е, Чорноморця. Тому, тому ми очікували, що буде непроста гра. Але безумовно мали достатньо непогані можливості для того, щоб ще в першому таймі чувствувати себе більш комфортно. Переходимо до запитань. Хто перший? Ліс рук. Немає запитань у нас сьогодні. Будь ласка. Дякую за ваше запитання. Ви знаєте, перехід від юнацького молодіжного футболу до дорослого іноді буває болючим, а іноді ну це, це залежить від особистостей. Такий, як забарний, він зразу влився і зразу почав грати. Але вимоги зовсім інші. Боротьба зовсім інша. Прийняття рішень має бути набагато швидше часу. Обмаль, технічні навики, розуміння е, тренерських вимог і сучасного футболу, і це все дає можливість, е, не завжди дає можливість зразу увійти в, в першу команду. Тим більше, що відповідальність так само великим тягарем може е, лягати на хлопців. По-друге, Треба ще мати сміливість для певних прийняття певних рішень і для того, щоб робити певні речі, скажімо так, такі, які необхідно робити, коли ти граєш в, в дорослий футбол. І це теж такий момент сміливості і брати на себе за себе відповідальність. Багато гравців якраз от, не готові ще брати на себе відповідальність. І це теж. Додатковий тягар, особливо для них. Ви подивіться в сучасному е, світовому футболі, не тільки в європейському, вже на рівні 20 років, 2021 це вже не гравець, який е, потенційно хороший. Це вже гравці, які грають на, на самому високому рівні. І до цього треба прагнути кожному, кожному з них. Наступне запитання, будь ласка.

Якщо в мене є в моєму розпорядженні гравці, які значно а, показують скажімо визначну гру, то я не буду дивитися, чи перейшов він, чи не перейшов. Я його буду використовувати, тому що переді мною стоять завдання. Це перше. По-друге, ми маємо, ми маємо в колективі 26 гравців на сьогоднішній день, долучаємо молодих гравців з Ю 19, які. Приходять до нас, проводять з нами тренування, адаптуються до тих вимог, які є. І це пришвидшує їхнє зростання і доросліше. Дорослі швидше. Володимира Брашка, так само як і у Колі Шапаренка, був непростий цей період, тому що Брашко відновлювався після. Досить непростої трами Гомілкостопа. Він не був задіяний в матчах Ліги Європи, тому що ми його берегли, ми його готували. І він пропустив певний період підготовки. Зараз набирає форму. Коля Шапоренко пропустив кінець зимової частини із за хвороби, і потім ще раз захворів, коли ми вже були на зборах. І теж пропустив досить багато. Взагалі на цьому зборі у нас е, і, ми, і Тарас Михавко, і Тимчик, е, Брашко був е, піхальонок. Тобто у нас був вірус, але хтось пройшов його досить просто, там 3-4 дні, а комусь, дов... Караваєв, да, да. а комусь доводилося приймати антибіотики, і е, Шапаренко навіть в лікарні був декілька днів. Тому у нього... Йому непросто було, і він зараз поступово набирає свої необхідні кондиції, але ми готові. У нас є там, 26 гравців, які будь-яку хвилину можуть вийти в стартовому складі або підсилити гру під час о, замінами підсилити гру. І це нормальна ситуація в команді, і жодному з гравців не гарантовано місце, місце в стартовому складі. на тросы хотели ну Безумовно, для нас це був такий досвід перше ми стикнулися з такою подібною ситуацією, коли в січні два офіційні матчі треба було грати. І команда до них, в принципі, була готова, і ті показники роботи, які вони провели хлопці на футбольному полі під час цих матчів, показали, що достатньо добре готові. Але потім ми Спеціально дали майже там у нас 4-5 днів вихідних було для того, щоб вони перепочили, тому що два цикли таких проводити підготовки це досить складно. А далі у нас з'явився вірус, у нас почали хлопці випадати. Тому ми, по ходу, вже ситуацію виходили з того, що є, підключали багато молодих гравців і в наших матчах. Ми залучали якраз з Ю-19. Я вважаю, я вважаю, що ми, команда готова, але забігати вперед це зачасно. Передчасно. Безумовно, треба буде аналізувати нашу підготовку вже тоді, коли ми пройдемо там певний якийсь період. Так, будь ласка, заключне запитання. Ну, Індивідуально я ніколи не оцінював гравців. Ми, безумовно, після кожної гри розбираємо дії на футбольному полі. Я більше акцентую увагу на командних взаємодіях і, скажімо так, для того, щоб зробити гол, треба зробити певний обсяг роботи. І він складається з багатьох моментів. А хто поставить цю фінальну таку важливу крапку? Для мене, як для тренера, немає значення. Я хочу, щоб всі забивали. А в того ж, Андрія Єрмоленко сьогодні було три чудові нагоди, і він міг зробити хит-трик в цьому матчі. І його присутність на футбольному полі додає певних важелів для нас. в Ви самі бачили його вихід в матчі з Галатасараєм, його дії, два забиті м'ячі. Тому. Я думаю, що кожен з тренерів бажав би, щоб в складі його команди були подібного роду гравці. І він по своїм можливостям виконує свої певний обсяг роботи. Але ми, у нас є і так свої тактичні напрацювання, і на, і на ці напрацювання, в принципі, в другому таймі повинні були спрацювати, і ми могли ще забувати більше. М'ячі використовуючи якраз швидкість, яка у нас вийшла з присутністю заміни, яку ми зробили. От, ну, ми розуміли, що ми будемо грати в більше, більше першим номером. А стосовно ВАНАТА, ми набагато працюємо в, в кінці тренування на завершення. На завершення. Право на завершення з ударами з фланговими комбінаціями, різноманітними. І якраз в принципі та ситуація, яка вийшла, і пас, яку віддав Вечеренко, якщо я не помиляюсь, передачу, яку кої віддав Вевчеренко, його вривання і дії. Ми теж це напрацьовуємо. Я, я хочу, щоб збивав кожен з гравців. Навіть хай не щеред забиває, я не буду проти, повірте мені. Головне, щоб команда вигравала і здобувала перемоги в кожному матчі. Дякуємо усім, Бажаємо хорошого вечора. Дякую ще раз. Вітаю вболівальників з перемогою. Дякую всім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні! Героям слава!